Вітаю вас, друзі, на занятті з грамоти. Давайте з вами привітаємося для початку. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. І наша з вами сьогоднішня тема – це звуки. Так, зверніть увагу, будь ласка. Ми бачимо три будиночки, у якому живуть ось такі веселі гномики зі звуками. В блакитному будиночку живуть тверді приголосні, у зеленому м'які приголосні і у червоному, як ви вже знаєте, живуть голосні звуки. Гра зі звуками весела завітала до оселі. Посміхніться, раз, два, три, назвіть звуки голосні. Ми бачимо, що до нас приїхав потяг, і у кожному вагончику привіз звуки. Давайте їх назвемо. Верхній рядочок. А, О, У, І, нижній, Е, И. І ще раз спочатку. А, О, У, І, Е, И. Дуже добре. Звуки голосні ми з вами назвали, а слова з ними зустрічали? Ну, звісно, зустрічали. Часу, дітоньки, не гайте. Слова зі звуком О добирайте. Назвіть одне слово, яке починається на звук О. Так. Тепер знайдемо слова, в яких живе звук А. Ну, давайте також одне слово на А. Так. І слово зі звуком У шукайте та швиденько називайте. Слово, яке починається на звук У. У. Так, добре.
Поки ми слова шукали, нас картки з фішками чекали. Що зображено, назвіть та моделі слів складіть. Отже, друзі, подивіться, ви знаєте, у вас є ось такі фішечки на позначення звуків, так? Голосний позначається, ми пам'ятаємо, кружечком, так? Добре. Подивіться, будь ласка, праворуч, що ми бачимо? Що зображено праворуч? Рот. Це слово рот. Добре, скажіть мені, будь ласка, чи є тут голосний? Рот. Є. Це звук О. Добре. Добре. Ось він, наш звук О. Ми позначили голосним фішечкою. Добре. Які тут ще звуки є? Рот. Р і ще Т. Добре. Що заважає вимовляти ці звуки? Р і Т. Зуби, язик, так? Добре. Звуки, при вимовлянні яких видихуване повітря, те, що ми видихуємо, натрапляє на перешкоду, у вимові яких беруть участь губи, зуби, язичок, піднебіння, називаються приголосними. Ми з вами вже казали, що голосні звуки – це ті, які ми можемо без перешкоди проспівати, і нам нічого не заважає. А при вимові приголосних обов'язково якась є перешкода у вигляді або губ, або зубів, або язичка великого і маленького, або піднебіння. Добре. Молодці. Приголосні звуки можуть шелестіти, скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але тільки не співати, тому що ми пам'ятаємо, співаємо і без перешкоди ми тільки голосні. А, О, У і Е, И. Ось ці звуки ми без перешкод. Добре, тепер послухайте, будь ласка, і повторіть за мною звуки довгі, які ви чуєте. Це будуть приголосні. Так? Вітерець у полі. Ш, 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 ш. Ш, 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 ш. Ось і вуж повзе в траві. Повторюємо. С, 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 с. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж, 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 ж.
Їжачок пофиркав, їжачок пофиркав тихо. Ф, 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 ф. Ми запросимо тишу. Ц, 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 ц. Дуже добре, молодці. Рухаємося далі. Отже, подивіться, будь ласка, ось такими фішками, зараз я приберу, так, ось такими фішками, ви бачите, у верхньому правому куточку, ви знаєте їх вже, ми будемо позначати приголосні звуки. Приголосні, але забігаючи наперед, скажу, що це будуть тільки тверді. Тверді. Це Р, Д, Т, М, Б. Тверді. Добре, подивіться, будь ласка, перше слово, яке у нас? Мак. Мак. Добре, який перший звук? Мак. Перший звук М. Ми його можемо проспівати? Не можемо. Не можемо, тому що є перешкода у вигляді губ, так? М, М. Добре. Тому перший звук у нас приголосний. Другий звук ма, звук А. Ми його можемо проспівати, і ви це знаєте, тому ми позначаємо його ось таким кружечком. І останній звук, назвіть його мак. Звук К. Правильно. Це також звук який? Приголосний. Добре. Поставимо фішечку. Наступне слово. Що це? Зуб. Зуб. Перший звук з. З. Правильно. Так, це який звук? Приголосний. Поставимо ось таку фішечку. Зу. Наступний звук У. Звук У – це голосний звук. Ми його можемо проспівати. Зуб. Зуб. Звук Б. Так, це також приголосний звук. Так, і останнє слово, яке? Вуж. Вуж.
Звук перший В, В, В. Так, це приголосний звук. Позначаємо однією рисочкою. Ву. Наступний звук У. І ми знаємо, що це звук голосний. Вуж. Вуж. Звук Ж приголосний. Позначаємо ось такою фішечкою, однією рисочкою. Це твердий також приголосний. Так, а тепер візьміть, будь ласка, зошит у клітиночку або аркуш паперу у клітиночку. Поставте зверху ось таку точку, точку на перетині цих клітиночок. Так, і зараз ми будемо з вами малювати будиночок, так, і робити звукову схему слова, де кожен звук живе окремо у своїй кімнатці. Тому дивіться, поставили крапочку у куточку клітинки і провели одну клітинку вниз до наступного куточка. Ще раз дивимося, вниз, стоп. Зараз праворуч проводимо три клітиночки. Наводимо олівцем. Рахуємо один, два, три. Стоп. Зверху відірвали олівчик від листочка. Відірвали, поставили олівець знову на точку. І знов праворуч проводимо пряму лінію на три клітинки. Рахуємо один, два, три. І з'єднайте верхню і нижню лінії. Так, ми обвели і зараз розділіть, будь ласка, цю, цей будиночок на кімнатки. У нас вийде три кімнатки. Так, так, ще раз дивимося. І ось так розділили. Ось в нас є вже схемка для ось цих слів, які складалися з трьох звуків. Три звуки, тому що букв може бути більше. Так, дивимося.
І зараз ми з вами запишемо ось ці схемки. До слова мак. Так, зараз я ще раз намалюю. <clears throat> Угу. І дивимося. Перша кімнатка в нас слово мак. Зараз запишемо. Перша кімнатка для звуку М. М. Поставте, будь ласка, позначку, і я нагадую, що звук М – це приголосний, позначаємо однією рисочкою. Це твердий приголосний. Наступна кімнатка, оця клітиночка, для звуку ма, для звуку А. Так, це голосний, позначаємо кружечком. І останній звук К, мак. Так, це також приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Переходимо нижче, ось тут. Так, заходимо в цей будиночок. Наступне слово у нас було слово зуб. Перший звук з, ви самостійно записуєте. З, як ми позначаємо? Однією рисочкою, тому що це приголосний твердий. З. Наступне зу, у. Так, позначили кружечком. Зуб, Б. Звук Б також позначається однією рисочкою. Так, це приголосний твердий. І останнє слово вуж. Так, переходимо у третій будиночок. Перша кімнатка, перша клітиночка, звук В. Так, позначаємо рисочкою, тому що це твердий приголосний. Молодці. Ву, звук У. Так, позначили кружечком. Записуємо кружечок. Вуж. Останній звук Ж. Також позначається однією рисочкою. Це твердий приголосний. Добре.
Добре, кладемо олівці і рухаємося далі. Час нам знову вже пограти, звуки будемо розпізнавати, де приголосні, а де голосні, зараз картками покажете ви. Добре, підготуйте, будь ласка, ось такі картки наші на позначення голосних та приголосних звуків. Я казатиму звук, називатиму, ви показуєте картку. Починаємо. А. Добре. Б. Б. Так, це приголосний. М. М. Приголосний звук. У. Голосний кружечок. І. Також голосний. Р. Р. Так, це приголосний. Ж. Приголосний. В. Також приголосний, молодці. А звук Е. Е голосний. Позначаємо кружечком. Молодці. Кладіть картки, і я вас запрошую на фізкульт хвилинку.
Починаємо фізкульт хвилинку, щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм і ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти. Рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки. Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Вправо, вліво руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Ти і ти, ану признайтесь, діти, хто вміє ластівку робити, головою й крильцями махати, і при тому ще й танцювати. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну ми полетіли.
Так, повертаємося до наших звуків. Отже, отже, так. Ну що, продовжуємо грати? Будемо речення складати. Речення я починаю, а ви слово додавайте. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо де? В аптеці, а книжки в бібліотеці. Молодці, кожен заслуговує на ось таку медальку. Так, речення ви добре складали, але схем не записали. Швидко олівці беріть, схеми речень запишіть. Так, ось подивіться, будь ласка, яку картинку ми з вами бачимо праворуч. Що ми бачимо? Так, ми бачимо дерево. В дуплі в цьому дереві сидить хто? Білочка. Правильно, це такий могутній старий дуб, так? Добре.
Добре, добре. Отже, перше речення. Ось старий дуб. Три слова. Ось старий дуб. Так, я нагадаю, що схему речення ми записуємо також по клітиночкам, так, у цьому зошиті. І перше слово, кожне слово позначається такою довгою рисочкою. Але перше слово ще має ось таку, бачите, вертикальну рисочку, так? Згори вниз і потім праворуч. Ось це ми знаємо, що це перше слово у реченні, і воно пишеться з великої літери, з великої букви. Добре. Запишіть, будь ласка, у себе в зошитах або на листочках цю схемку. Ось старий дуб. Ось такі три, три рисочки. У кінці ставимо крапку, тому що це речення розповідне. Так? Нічого ми не запитуємо, нічого не вихваляємося. Просто розказали, що ми бачимо. Добре, дивіться, білочка сховалася у дуплі. Як ви думаєте, як ви гадаєте, там тепло в цьому дубі чи холодно? Так, вона обігріла, вона там все обжила, бачите, і підготувала на зиму і грибочки, так, і жолуді собі, і ягідки, і шишки навіть, бачите? Так, отже, ми можемо сказати, що у дубі тепло. Так, наступна схема речення ми запишемо ось таке. У дубі тепло. Скільки слів має речення? У дубі тепло. Так, три слова. Отже, ось такі три рисочки, і перша позначається е, разом з вертикальною рисочкою на початку. У дубі тепло. Поставимо крапочку. Так. І останнє речення, яке ми запишемо. Підстрибнути білочці треба високо.
Підстрибнути білочці треба високо. Порахуйте, будь ласка, скільки в цьому реченні слів. Підстрибнути білочці треба високо. Так. Тут чотири слова. Так. Тому ми записуємо ось такі чотири рисочки, але не забудемо, що перше слово так, позначається разом з вертикальною рисочкою на початку. У кінці зверніть увагу, що ми ставимо знов-таки? Крапку. Так, крапку. Ось скінчилась наша гра. Вам цікаво, дітвора? А тепер скажіть мені, що сподобалось, що ні. І при зустрічі ви мені обов'язково все розкажете. Добре. Я вам дякую за заняття і заряджаю вас долоньками. Прикладаємо долоньки, прикладаємо, заряджаємося. Молодці! Я вам дякую за роботу плідну і бажаю усього найкращого. До зустрічі!